Вечірній виїзд, пацки. Зараз ми їдемо вже з замовленням. Ну, типа, я його взяв. Виїхав з Стрижавки. Бля, чим так воняє? Типа, як будто якимось газом чи якоюсь тухлою фігньою. Що, серйозно? Я думаю, яким боком вообще? Та ні. У мене то є газовий балон, звісно, простий цей, знаєте, пропановський. А як так виходить, що воняє? А він сам не воняє. Що ще в машині може бути газове? Та наче нічого. Автономка ж дизельна. Хз, короче. Вроді вже не воняє. От там біля управління водоканала, короче, вічно щось якоюсь фігньою газовою воняє. Ну так воно буває, проїхав і все, і не воняє. А це щось прям. Блін, жорстко. Може, це все-таки цей балон почав травити? Не знаю, не знаю. Опасно. Вроді би. <laughs> Блін, ну вроді би вже не чути. А може й чути. Просто ж люди звикають, знаєте, до запахів. Коротше, потім роздуплюсь. Аби пізно не було. Зарядився на 97%, виїхав з Стрижавки, нічого не шукав. Дивлюся, просто зайшов в ефір, дивлюся, з Ощадбанка на Київське замовлення є на Коріатовичів за 152 гривні по восьмерочкам. І це буде наше перше замовлення такого плану. Так що давайте будемо подаватися, забирати пасів.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я вже три рази вокруг дома оббігла.
А наш? То ви ж визвали до Ощадбанка, що ж ви?
Ну, у нас буває, що Київська 114, у нас звідти є заїзд. Поняли, да?
Так.
Буває по-разному. То направо сюди, то наліво приїжджаю, то ззаді, звідти.
А вам же номер дають телефона, то ви сразу набирайте. Та й.
Та мені ніхто не дав. Мені сказали, виходь, машина чекає вже. Я вийшла, вже обігла два рази. Питаюся, де машина? Вони кажуть мені, що ну зараз десь вже під'їжджає. Я говорю, так чекає чи під'їжджає? Коли мені кажуть, що машина вже чекає, то я вже ж починаю її шукати.
Взяв по комфортику далі за 224, пацани, це десь ще хер зна куди, коротше, їхати, десь, по-моєму, чи то в кінець Бучмів, чи то що, ну, походу, ці, знаєте, Вінницькі хутори, коротше. <laughs> В дворах така дика каша, блін, що нема слів. Вообще просто. Просто нема слів. Жіночка ця всю дорогу, коротше, мені говорила про те, як вона хоче електромобіль. Ну, такий якийсь, типа, Кона чи Ніро, чи щось типа того. Але каже, що немає де заряджати. Я кажу, ну, тут треба рішити. Якщо нема де заряджати, можна знайти щось собі. Де заряджати, якийсь гараж зняти. Не знаю, щось придумати, коротше. Якщо прям хочеться електромобіль, тільки я не знаю, на що він їй. Якщо вона каже, що вона за 25 років своєї житті на одній машині проїхала 150 тисяч кілометрів тільки. Та їй ніхто не вірить, що... Вечірній виїзд, пацки. О, бля. Зараз... Я аж перелякався, думаю, що це таке, а це там обробка голосу йшла. І коли вона закінчується, коротше, то вона включає відос. <laughs> Стикнув, думаю, що, який вечірній виїзд, хто це говорить. Коротше, якось так. Подаємося поки що до головного входу ТЦ Поділля Сіті.
Здрасте.
Здрасте.
Пристібатися треба?
Ні. Повезло, пацани, дивіться, з Бучмів. Сходив, купив водички. І вообще, типа, з Бучмів кинуло заказик. Вулиця Шевченка, 45, на набережний квартал. По економу за 160 гривень. Прикиньте, набережний квартал. Зараз повернуся в цивілізацію, коротше, за гроші, та ще й ніфіга собі які гроші. Тобто, ну.
Здрасте.
Здрасте. <laughs> Бампер в красці, блядь. Я на місці, де ви знаходитесь? Як мене захарили ці пасажири, блядь, які поставлять точку там, де я знаходжусь, а вона тут не знаходиться, коротше. Ну, прийдеться 4 минути чекати і відміняти. Я нікуди не збираюсь їхати. О! О! Понятно. Так, дивимося. Чи нарахують нам кляту компенсацію? Ну, в чому я винен, скажіть мені? Ні в чому абсолютно. Тільки то, що курва тут менше кілометра подача була, оце біда. Навірно. Компенсація. Альфредік. Едік Альфредік. Чи як тебе там? Дасиш пару копійок чи ні? Ти ж бачив, що я не винуватий. Я їхав по правій стороні. Нічого собі. Нам шкода, вам шкода. Не вирішено, є ще питання. Має бути компенсація. Передаємо. Ну ладно, все, блядь. Сука, я ще дальше, блядь, получається. Без грошей просто приїхав сюди, я ще дальше від цивілізації оказався. Із-за конченої якоїсь тварини, яка не туди визвала, коротше. Чи не звідти, не звідти, да. Я був тут, тепер я тут. Спасибо. Через буквально секунд 15, коротше, приходить отакий от заказик звідси. Тобто по дорозі в цивілізацію, десь там кудись, теж непонятно куди, бо 83 гривні грязних коштів. Ну, десь, навірно, що або далі на Вінницькі хутори, бо іначе воно б мені не прийшло б, знаєте, по закону подлості, або мені повезло, і це десь в нормальний район. Хз, зараз будемо бачити, погнали.
Я що говорив? Дєбряки, пацани, дєбряки. Тупікова вулиця, розвернетесь, каже. Але, ну, хорошо, що я розвернусь, питань нема. Блін, стільки місця, капець. Клас, вообще клас. Але дєбряки, а я як знав? Ну просто так з Бучмів все замовлення не може прийти тобі, і там його не забере другий водій і так далі. Тільки дєбряки, ще далі, ще далі на Вінницькі хутори. Але є вихід. З Семена Олійничука Юлія добирається на Івана Богуна за 132 гривні. І ми їй в цьому допоможемо. Прикиньте, правда, подача, ну, типа, 3 км. Я побачив на Богуна, і я сразу же пальцем тиць, і ми звідси виїжджаємо в центр міста. Наконець-то. Подаємося. Добрий вечір. Ви десь бачите тут Івана Богуна? І я не бачу. Верніше, це Івана Богуна, але не та, на яку я розраховував. Коротше, це Вінницькі хутори. Ще далі в дєбрі. Ще далі в дєбрі, прикиньте. Просто треш. Чекайте, а де? А, це треба назад вертатися. Та ти що? Ну, радує то, що вроді б то є вихід. Тому що 2 кілометри подача з вулиці Немирівське шосе 189, коротше, в мене вийшло взяти заказик <laughs> не туди, куди я хотів. На Левка Лук'яненка, пацки. Ну вже з Левка Лук'яненка вже точно попадемо кудись в нормальну локацію. Вже нічого не будемо брати щось, що зв'язане з Вінницькими хуторами. Бо тому що мені треба на Вишеньку. А в мене 41% на тачці остався. Тобто, йдемо щось ловити, коротше, в цивілізацію. І далі будемо вже підраховувати касу. А поки давайте газуємо на Немирівське шосе.
Віталій, будемо їхати чи не будемо їхати? Коротше, подався я на ту поїздку, блін, кляту, і ніхто не вийшов так. Це біля цієї шашлички, коротше, щоб ви понімали. Ну, не шашлички, а шаурмішної цієї. Бо. Коротше, от такі діла. Ніхто не вийшов. Будемо подаватися на компенсацію. Ну, для цього треба, щоб хоча б гудок пройшов, чи що, я хз. Коротше, похер на ці гудки, я подзвонив. Платне очікування 6 хвилин. Скасовуємо, клієнт не з'явився. І щось там, до речі, з тою поїздкою було, що я ото писав їм, пам'ятаєте, має бути. От мені дали все-таки компенсашку. Це по-перше. По-друге, тут має бути ще компенсація, я так розумію. Так, а як до неї податися? Пасажир не з'явився, отримати допомогу. Коротше, сьогодні день компенсації. Я поняв. Новий тиждень. Компенсація і сразу ж дві компенсації. Ні, ну блін, ну що ж я можу зробити? Я реально подався швидко. Приїхав рівнесенько на точечку. Ніхіра ніхто не вийшов. Дубовецька. Поза радіусом. Мені цікаво, що з цим замовленням буде. Так не нараховано. У мене є ще питання. Тут, отут, точно має бути. Бо тому що і подача була 3 км, і я приїхав вовремя, і все має бути. Передаю заявку іншому. Ну, блядь, ну, по факту. Там ще хер знає. Ну, похер, типа. Там могло і не бути. Поменша подача, ніж кілометр. Ну тут, курва ж, було більше, ніж кілометр. І має бути компенсація. Ну що це за бред? Так що ждемо на наступний заказик і на свою компенсацію. Трошечки буквально. Опа, опа, опа. Мене зовут Ярослав, служба підтримки. Мені дуже шкода, що пасажир не з'явився. Можете дізнатись більше інформації про механізм. Якщо я чимось можу допомогти, дайте знати. Гарного вечора. Ти, курва, ну, типа, компенсацію мені дай, мені пофіг. Не з'явився на точці, я 6 минут прочекав. Відмінив заказ. 3 кілометри подавався, подавався бистро. Всі умови соблюдені. <laughs> Так що компенсацію мені, бістро, бістро, бістро.
Не знаю, чи дадуть, чи ні, але мають дати, по ідеї. А ми маємо наступне замовлення, з допомогою якого ми, коротше, аж на старий город перекинемося. Но з Волошкової. Тобто, все-таки я вибираюся звідси, коротше. Да, в дєбрі на старий город, але це вже ближче, чим Вінницькі хутора, блін.
Добрий день, добрий вечір.
Добрий вечір.
Думала, ви приїхали.
А що, вам не показує, що я прочитав сообщення?
Ні, щось остановилось на одному місці, щось забуксував навігатор. Я ж вам почала набирати. Мама, надо фотографію поміняти.
А я навіть не знаю, яка там фотографія. Якась там погана фотографія.
Да. Я думала, що дід старий. Думаю, ну блін.
Такого голольода, пацки, не буду говорити, що ще не було, але ще не бачив. <laughs> Коротше, тут вулиця в Стрижавці, типа як на ставку Гітлера їхати. Ну, проїжджаємо ставку Гітлера. Коротше, просто жесть. Не оця зараз, що тут, бо тут якби рівна дорога. І то тут все, це вже голольот повніший. А отам, оця центральна вулиця. Йо, я такого ще не бачив, коротше. Я просто чую. Я їду 25 км в час, і я просто чую, як мною такого вліво-вправо, коротше. Прям жорстко вообще тупо. Да. Чувствую горлышко. Трошечки пашить там, коротше, понял. Видно, є якесь воспалення маленьке. Да, треба мороженку, наверное, купити в АТБ. Щоб создати для бактерій неблагоприятні якісь умови для там розмноження і так далі. Хай валять нахер з мого горла. Їхати 20 кмч? 15-20 кмч, пацани, а як ж по-другому? По-другому ти тут не виживеш на цій дорозі. Тим більше, що зараз з горки, коротше, їхати. Я думав, я взагалі під горку навіть не виїду. Ну, виїхав. На сімерки на айфоні, кстати, 17-ї iOS немає. І все, Убер вже не можна запустити. Болт ще працює, Убер вже все. Тобто треба викидати, бля, цей телефон, коротше, к чортовій матері.
В OLX, як то кажуть. Ну, говорити по ньому точно. Взагалі телефон хороший. Но говорити по ньому не вийде. Його тримати, коротше, десь такого в машині. Якийсь чат там відкрити, щоб він був отут, от дивіться, який тут капець робиться. Тут якщо йдеш їхати швидко, йдеш тормозити і треба десь стати, те не вийде. Я їду зараз 11. Я чесно нажму на тормоз, да я повністю. І це ж я зараз тормозю. Оп, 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 оп. Став. <laughs> 11 я їхав, дядь. Представ собі, диви. Тормозю. Це я нажав на тормоз, якщо що. Вона тупо сунеться. Сунеться, сунеться. Оп, пустив. Це жесть. Ну, що ж ти зробиш? Нічого ти не зробиш. Дивлюсь, з водоканала в Стрижавку є заказ. Думаю, брати чи не брати. Я думаю, не брати. Зайшов я подивитися, скільки ж я заробив. 700 гривень грязі тут. На восьмерках. Мінус 15%. 595. Тепер даємося болт. 946. Плюс 946 і плюс 100 від постійного клієнта. Штука 640. Чистенькими. 35 гривень нічна зарядка. 200 гривень я заряджався на маячку. Це днівна зарядка. 235 гривень виходить. 1650 мінус 235. 1400 гривень чистих получилось. Заробити. Їде сюди машина. Ну, нічого другого не бачу, як просто отут от на широкій місцевості уйти в сніг просто тупо глибоко. І просто дати, ага, він поворачує. Ну, це жопа тут. Він, якщо він їде і почне отак от тормозити, то взагалі затормозить. Я сунусь. Сунусь, пофіг вообще. Ах, короче, ладно. Ну, це тут так. Та везде, походу, так. <clears throat> Де не ступає колесо трактора, який розгортає цю всю петушню. Зато по кайфу дрифтувати, да? Типа от на повороті так собі, типа, ручничком легесенько, оп, пішов <laughs> рівняти. Але тут сніг просто в радіусі нельзя так.
Парам-пам-пам-пам, парам-пам. Та в АТБ заїхати, дійсно мороженку купити. Собі і Світі. Вроді би фар не видно, можна дати вугольця. Ну-ка, диви, тут широко більш-менш. Бля. Ну, типа так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Щось там типа дав. Їсти нема що, якщо що. <laughs> Света пише. Я ся організую. Неси, Маруся. М'ясо тобі нагріла. Каже, їсти нема що, то ж м'ясо. Окей. Хліба пів кусочка. Якраз пів кусочка хліба, кусок м'яса і спатоньки. Але ні, зараз щось, може, якогось салата забадяжим. Якихось інгредієнтів візьму для салату. Короче, я так поняв, все, пацки, що ж. Отак от. У нас там дальше вже не слизько, там дальше центральна дорога, Київська. Ну і наші вулички, ну, типа, я не знаю, ніхто не посипав, але за машинами, за колесами там позаносили цей срані, яка не дає замерзати дорозі. Ну, от київська траса. Ще, блядь, нема нічого слизького. Ну, на обочинах хіба що. Хоть так, хоть так. Що завтра буде, я представлення не маю. Ну, сьогодні ввечері от така тема. Треба бути дуже акуратним. І ночі теж, походу. Все, давайте, пацки. До завтра.